Добрий день! Мене звати Шеломенцева Дар'я Олександрівна. Моя мета – працевлаштуватись бухгалтером. На даний момент мешкаю в місті Краматорськ Донецької області. Маю вищу освіту за спеціальністю фінанси. Закінчила Донецький університет управління. З дві тисячі одинадцятого року працювала бухгалтером. В мої обов'язки входили розрахунки з підзвітними особами, реалізація готової продукції та послуги, послуги вхідні та їх відображення в бухгалтерських програмах, контроль за наявністю первинної документації, також підготовка первинної документації до перевірок. Вмію працювати з великим обсягом інформації та чітко розумію важливість своєчасного відображення всіх даних в бухгалтерській програмі для їх подальшого використання. Про себе можу сказати, що я пунктуальна, відповідальна, цілеспрямована, швидко адаптуюсь до нових умов праці, комунікабельна. Якщо вас зацікавило моє резюме, то телефонуйте. Мій номер нуль п'ятдесят вісімдесят три тридцять чотири сто двадцять п'ять.